Йоу, guys, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо в такій крутій збірці, як Jurassic Craft. Фух, і у нас є сьогодні дуже-дуже багато різних справ. Як мінімум те, я би завалив цього оленя і подивився, що з нього падає. Це перший нюанс. А інший нюанс — це те, що в мене є залізне кайло, і в мене є залізна сокира і лопата. І разом з цим всім я можу зараз скрафтити собі залізний мультиінструмент, з допомогою якого я вже зможу добувати дуже багато всього, тому що тут mining level tin, а тут у мене був stone. Тепер я можу добувати і вугілля, і залізо, і подібну всяку штуку. До речі, мені випало ще ось таке прикольне кайло, але ним не можна нічого добувати. Воно на вдачу 3, а воно нічого абсолютно не добуває, і це супер-супер погано. От. А ще у мене є лук на силу і незламність. Це супер прикольно, проте у мене нема стріл взагалі, тому поки що ми його відкладемо в ящик. Є в мене ще діамантове кайло, і я би дуже сильно хотів зробити собі нормальне кайло. Але щоб воно було нормальне, мені треба знайти діамант. Хоча б один, хоча б однесенький. І щас буде вечір, це халепа. Давайте поки завалим цього оленя. Опа. І з нього шкіра падає. А з цієї шкіри навіть броню можна зробити. Обалдеть. Оце прикольно. А, і шкіри вовну теж можна зробити. Круть. Оце прикольно. Ну тут, в принципі, тільки тепла броня виходить з неї. У мене є ще есенція отака. А звідки я її взяв? З неї можна робити ось таку есенцію. А, з цієї есенції можна щось потужне зробити, якщо я не помиляюсь. Да, ось о. Сокира крута. Кайло круте, mining level Obsidian. Обалдеть. Коротше, мені ще десь треба ці есенції познаходити. Можливо, мені з ящичка якогось випало, я, чесно кажучи, не знаю. Давайте поки поспимо, щоб проскіпати цю ніч. Так, братух, я не поняв. <laughs> Ти що сюди прийшов? Зато в тебе можна кремінь купити. Нормально, вигодно продаєш, братан. <laughs> Так, в общем, першим ділом, що мені потрібно? Мені потрібно знайти дуже багато. О, там є ще село. Мені потрібно знайти багато тростини, тому що я хочу зробити собі бумажане кайло, за допомогою якого я зможу дуже багато його прокачувати і тим самим зробити з нього супер потужну штуку. Ось, до речі, і тростина, nice. Ми зараз її тут і посадимо, і буде все потужно. Тут є ось такі якісь будинки ще. Можливо, це данжі якісь, можливо, не данжі, я не знаю. Чесно кажучи, я тут багато що не знаю. І ще я дуже би не хотів і водночас хотів би знайти динозавра. Хоча б якогось, тому що вони тут. Опа. Обалдеть, їх тут, дивіться, як їх багато. І вони ще й не стакаються всі. Ладно, давайте їх покладемо назад, а то вони всі не стакаються, це мені не подобається. А, так їх тут взагалі купа. Йой, шкода, що на цій версії немає елітр. Так, що це в нас таке? Мені одне цікаво, що тут є. Наверху поки що я нічого такого толкового особо не бачу. Давайте зараз попробуємо сюди вилізти. Може, тут є якась скриня. А можливо, тут все найголовніше і найцікавіше знизу. Давайте перевіримо. А то мені здається, що вверху це так. Да, ось знизу вам, дивіться. Опа.
І пішли звуки, да? Фух, так, нормально, ставимо смолоскипа. А, я поняв, що це. А там такого не було. Я сподіваюся, що тут не буде ніякого боса. Так, я бачу там спавнер. Давайте погнали його відразу зламаємо. До речі, спавн павуків, от такого я не люблю. Так, бем, ставимо смолоскипа та й відразу ламаємо його. О, поломаний спавнер павук. Я поняв. Гострота, кістки, миттєве зцілення, хліб, книга, нитки. Це хорошо, давайте цю теж штуку ми заберемо. Що в нас ще тут є? Тут є ще спуск. О, теж такий самий лук, меч, лопата бомбезна, яку я не можу використовувати. Статистика, зачарована книга на гостроту 1, нехай буде. Папір теж потрібен мені. Йой, купа, купа всього. Опа. А це що в нас таке? А, це просто захід, я поняв. О, обалдеть, тихо, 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 Саня! Обережно! Обалдеть, ви всі в броні, йой! У них нормально хп так, і вони мене ще й обкружають. Тихо, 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 Санчоус. Вас, напевно, спавниться набагато більше, чим я думав. Тихо, тихо, погнав, погнав, Сань, ламаю спавнер. Це все дійсно хорошо, але спавнер нам потрібно зламати. Тепер буде набагато простіше. Так, давайте відразу й поїмо, щоб регенитись. І погнали ще й цей зламаємо. Це теж зомбі. Чому вони тут спавняться в діті, я не можу зрозуміти. Вони мене дуже сильно пробивають. Прям обалдеть, як больно. І з них ще й броня не падає. Проте у мене меч на щось таке зачарований, що вони не можуть мені нічого зробити. Гострота, незламність. Frost і Poison. А, я поняв, він дуже хорошо зачарований. Так, давайте оце повикидаємо. Тут у мене є якийсь мішечок з лутом. О, а що це таке? Електрична сталь. Сердечко я підібрав. І вугілля. Сердечко. Давайте з'їмо. А, і воно мене просто відрегенило. Йой. А ось, до речі, есенція та, яка в мене була, та? Да, я тепер поняв, звідки вона попадається. Я зрозумів. А в цілому це можна нормально фармити. Я ще й зря спавнери поламав, як оказується. Можна було не ламати. Так, все. В принципі, я тут трішечки підлутався. І нам потрібно все ж таки зробити наше оце паперове кайло. Тому що за допомогою нього можна зробити дуже багато чого цікавого. Мені потрібно десь знайти один діамант. Де мені його знайти, якщо чесно, поки що я не знаю. Але я впевнений, що це десь можна зробити. Я вже й забувся, де я живу. Проте тут теж є отака штука. І тут є теж отакий цей будинок. Тут може бути теж купа лута. Да, тут є купа лута. Ух ти, блін, я злякався. <laughs> Так, ще сердечко, crafting item. А, з нього можна щось. Да, я помню цю штуку. Тут можна, виходить, зробити собі ще, добавити сердечок. Оце класна штука, я знаю. Давайте сердечко це заберемо, не будемо його їсти, нехай воно в мене буде. Так, де мій будинок? Де мій будинок? Десь тут він повинен бути. Ось до він, прямо. Проте я би, скоріш за все, переїхав в той будинок. Там мені більше подобається, чим тут, бо тут я в якійсь ямі живу. Так, давайте все скинемо, що скидується. І давайте попробуємо зробити паперове кайло. Наскільки я знаю, мені потрібно зробити ось таку штуку. Опа. Папер і матеріали. І тепер, а воно не робиться. <laughs> А чому? Можливо, мені потрібно ще трішки. Давай отако.
Тако теж не робиться. О, ось tool rod я можу зробити палицю. Палицю я зробив. Тепер мені потрібна отака штука. І таку штуку я можу зробити. А чи я не можу зробити оцю штуку? Оцього я не можу зрозуміти чому. Можливо, мені трішечки не вистачає паперу. Давайте зараз підемо, знайдемо ще трішечки цього. Давайте зараз поставимо тут waypoint, напишемо дім. От, save. Так, зараз нам потрібно знайти просто багато-багато тростини, зробити купу. Опа, наша чуть-чуть підросла. Зробити купу паперу. Ондо я, до речі, вже й бачу тростину. І бачу слона. Ха! Головне, що тут поки що я не побачив динозавра. Це що таке? Це крокодил? Це що таке? <gasps> Воно б'ється! Тихо, тихо, Сань, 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 Сань. Воно тебе може і завалити. Тихо, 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 тихо. Що в мене є поїсти? Що це таке? Це якийсь комбо-дракон, але я його завалив. А що з нього випало? Це ти з'їла? Те, що випало. Ні, шкіра є, все чітко. До речі, цікаве питання, чи можу я... Да, я можу залізо добувати цією штукою. Оце мені супер подобається. Це супер класно. Давайте ще й вугілля добудемо. Так, паперу я трошечки знайшов. І це говорить про те, що я тепер зможу, напевно, зробити собі нормальне кайло. Те, яке я хотів зробити спочатку. Все рівно не хоче воно робитись. В общем, guys, уже почався вечір, а я все рівно не можу зрозуміти, як мені все ж таки зробити паперове кайло. Я почитав, отако подивився і поняв, що із паперу тут не можна нічого зробити. Не можна чомусь. Отут ось є папір, paper написано, а тут такого немає. Чому? Я не знаю. Ні paper stack, ні paper а тут немає. І якщо я зроблю ось так, то кайло у мене не вийде зробити чомусь. До речі, потрібно поспати. Тому все, що я можу зробити, це взяти ось flint, кремінь, і зробити, виходить, кайло ось таке. Отако, бем, напівпаперове, напів непонятно яке. <laughs> Але я можу тільки два модифікатора додати через те, що воно з різних елементів. А я не хотів з різних елементів, я хотів все зробити з паперу. Я пам'ятаю, раніше колись робив паперові кайла, і вони були супер-супер класні. В общем, все, що я зрозумів, це те, що мені ще потрібно дуже-дуже багато чого добувати і фармити. Тому погнали, подивимося зараз, що в нас є ще по якимось данжам. В принципі, їсти в мене трішки є. Зараз я ось до ще підберу моркви тут. О, оце мені подобається. Тепер мені є що їсти. У мене є меч, у мене є броня, і в цілому я готовий іти і. Отут у нас є й печера. Можливо, ми відразу і в печеру погнали. Тут є залізо. Залізо — це завжди хорошо. А тут є багато заліза. Йой. Проте я дуже би сильно хотів знайти динозавра. І як мені це зробити, я, чесно кажучи, не до кінця знаю. О, по, великі дерева. Можливо, там є щось цікаве для мене. Ось оці штуки. Вони гризуться. Я таких не хочу я з ними воювати, а то з них в теорії нічого. Вони. Тихо, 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 Сань, вали, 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 вали. Я не хочу з ними зараз воювати. Вони ще як загряться, ну їх в баню. Їх ще там буде кілька чоловік. Я то не хочу. Так, що тут у нас є? Є вівці, ну вівці це таке. Вівці мені щось потужне не дадуть, а корівки. Кстати, корівки. Я, звісно, вибачаюсь, але я тут можу зробити собі backpack, який мені, ну, дуже сильно пригодиться. Є тут, в общем, отакий backpack, і, скоріш за все, його можна прокачувати. А ні, прокачувати не можна, але в нього є трішечки місця, і він би мені не завадив взагалі.
О, діамант! Боже, як мені пощастило. Ну те, що мені випав діамант із корови, це ультра пощастило. Просто ультра. Тому що діамант мені абсолютно сильно потрібен для того, щоб я міг скрафтити, ну, будь-яке кайло, навіть із кремнія. Я додаю туди діамант, і я можу тим самим кайлом добувати аж обсідіан, розумієте? Я сильно-сильно роблю круте кайло. І я би ще попробував завалив би оцих ентів, але, як я зрозумів, мечем їх нібито бити не можна. Давайте перевіримо. Бо, в принципі, я в броні, і, в принципі, в мене є непоганий меч. Да, мечем їх бити не можу, Айрон Пакселем також. Ну тоді, вибачайте, енти, <laughs> ви будете жити. <laughs> А ще мені досить цікаво, чому у мене не спавняться динозаври. В теорії вони повинні спавнитись, обалдеть, як їх багато повинно бути. Можливо, вони спавняться в якийсь певний період часу. Оцього я, якщо чесно, не знаю, тому що я не провіряв. Так, в цей ліс я забігати не хочу, бо там темно, там буде багато мобів. Але вже і зараз ніч буде, йой, хоч би знайти щось толкове. Так, народ, що хочеться сказати. Виліз я, в общем, на цю гору, і знаєте, що я тут побачив? Я тут побачив ось таку хмаринку, і там є скриня. І чесно кажучи, я дуже хочу. Тихо, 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 ти на мене загрена? Фух, боже, як же ж ти мене налякала. Я хочу одним словом туди зараз залізти. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що там може бути, і чи надо туди лізти, чи можливо це якась пастка і так далі. Але я дуже хочу зараз вилізти. Так, дошки є, все потужно. Ставимо тако, паркурчик, бем-бем. А, звідси я не піду, мені треба з іншої сторони. 42 блока, я думаю, що мені вистачить. Давайте ось до цього дерева, отако бим. Все, я погнав. Я сподіваюсь, там буде щось дійсно цікаве, тому що, якщо чесно, я не думаю, що скриня на хмарі <laughs> буде галіма. Так, почекай, блок хмари. Добувається кайлом? Да, цим я добуть можу. І воно не випало, я поняв, тоді нема сенсу його добувати. По ньому ходить можна. Так, тихо, тихо, тихо. Ай-яй-яй-яй. От я так і думав, що не все так просто. Так, я все забираю. Тут спавняться блейзи. Тихо, ні! Так, народ, шутки шутками. А ти хто такий? Ти хто такий? Так, тебе завалив. Але я тут ще щось бачив. Ось до, що це таке? Так, почекай. Це медвідь? Я тут десь тільки що бачив перевертня якогось. Але десь його вже нема, слава Богу. Ага. Пф, це що таке? Тихо, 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 тихо. А ось до воно! Саня! Живи! Боже, скільки в тебе хп, брат! Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо. Добре, що в мене є цей меч, який заставляє його терпіти, і він не може ходити. Давайте одійдемо. Так, тут кріпер ще. Боже, тут ще одна така штука. Ні-ні-ні-ні-ні, я не готовий з вами битись. Так, у воді. У воді, може, ти нуб? Да-да-да. А це хто такий? Ні-ні-ні-ні. Я явно не готовий. Мені потрібно додому. Це що таке? Це маленький слоник. Окей. Ви знаєте, тут і без динозаврів дуже складно вночі. Мені потрібно обов'язково зараз поспати. Так, що це таке? Це скелети два. Окей, давайте їх завалимо. Може, я стріл знайду хороших. І, по-перше, я ще не знаю, що це в нього за броня така.
Ну, хп у нього прям дуже багато. Мені діамантовий меч, до речі, випав. Боже, ні, кріпер! Ой-ой-ой-ой, як же тут складно. Купа різних мобів, ти не знаєш, хто агресивний, хто не агресивний. Що мені взагалі тут випало? Улюбленець ковадло. Spawn lightning per 3 минути. Це якась класна штука. Мені ще така штука випала. Сніжинки. Це класно, але мені потрібно додому. <laughs> Хух, Сань. Лягай спадки. Так, у мене є діамантовий меч. В цілому це супер класно, але мені здається, мій оцей набагато прикольніший. Він зараз level 3, basic, і в нього будуть додаватися якісь різні приколи, якщо я буду набивати level. Але ще мені понравилось, і мені випало два епічних loot bag а. Лут мішечка. Давайте зараз кинемо весь мій лут сюди поки що. І відкриємо ці loot bag и. Опа, ще одне сердечко, залізні чоботи, це непогано. У мене Dark Boots якісь, і вони теж прокачуються, до речі, як я зрозумів. Experience 49 із 160, але вони ламаються. Давайте ще це подивимося. Staff of Traveling. Обалдеть. А це що таке? Це, коротше, посох, походу, який може вас телепортувати, але для нього потрібна RF енергія. Коли ви телепортуєтеся, па-па-па, блок із блока, right click, shift right click, teleport the player to short distance. Ага, получається, якщо я нажимаю просто праву кнопку миші, то я телепортуюся, а коли я телепортуюся із шифтом і правою кнопкою миші, то я телепортуюся до гравця, який дуже недалеко. Я зрозумів, ну гравців у мене тут нема, окрім мене, але як мені його зарядити? Для цього мені потрібен якийсь генератор. Давайте зараз подивимося, що в нас є тут взагалі по генераторах. Ось є із Ender.io якийсь генератор. Ось є ще з Draconic Evolution, ще якийсь генератор. Давайте подивимося ось цей. О, оце я можу скрафтити. В мене, до речі, є поршень, який я тут з хати зламав. Basic. І це не складно. Давайте робити, народ. Я хочу це скрафтити. Так, мені потрібні палиці, кілька штук. Так, wooden gear, а мені треба кам'яні. Так? Чи не так вони крафтяться? <laughs> Ось тако. Да, все, у мене є одна. І зараз я скрафчу ще одну. Все, в мене їх є дві. Оце супер-супер класно. Дві в мене є. Мені залишилось тільки що? Мені залишилось люба кам'яна цегла. А от з кам'яною цеглою, скоріш за все, є проблеми, да? У мене є тільки дві, а кругляку в мене теж нема, да? Да, в мене взагалі нічого нема. До речі, в мене ще лід десь взявся, непонятно звідки. Лід — це непогано. Давайте пережаримо зараз залізо. І мені потрібно всього-навсього зараз добути трішечки кругляку. Давайте цього і зробимо. Отут є, я сподіваюся. Тому що печеру поки що рити я не сильно хочу, от. Але тут є каміння, яке я зараз добуду. У мене буде з нього кругляк, я кругляк бистренько пережарю, і все в мене буде чікі-пукі. Бо я би цю штуку зарядити би хотів, та й плюс я би вже розвився трішечки хоча б в індустріальних таких модах і міг би щось собі потужне крафтити. Тому що тут є ще й такий мод, як Draconic Evolution, і тут є такий дракон-бос, дракон Хаоса, який може вас убити, навіть якщо ви будете в креативі. І я хочу сказати, що це потужний дуже бос, до якого потрібно буде сильно-сильно готуватись. А ще, помімо того всього, тут ще є й динозаври. Кстати, можете мені запропонувати, і взагалі, чи можна якось приручити динозавра, і де мені все ж таки його знайти, тому що я впевнений в тому, що вони тут є. Тому що якщо я напишу ось до, у мене є Jurassic Craft мод, і тут є спавнера яйця. Ось о, Галімімус, Тиранозавр, ще якісь, вони тут всі є. Але де мені їх знайти? Тут є із цього Jurassic Craft дуже багато різних приколів. От, але де мені взяти Де мені знайти цих динозаврів, чесно кажучи, поки що я не знаю. Але сподіваюся, що зовсім скоро ми їх і знайдемо. Так, камінь у нас є, ми робимо кам'яну цеглу, потім ось тут у мене теж є. І що нам треба на генератор ще? Пічка і поршень. Поршень, поршень, поршень. Десь ж був поршень, куди я його дів? Ось де він є. Nice. І тепер мені залишилось просто скрафтити цей генератор. Бем! Куди мені його поставити? Давайте ось тут поставимо. І теперки, за допомогою вугілля я зможу сюди заправляти РФ енергію. Да, 20 РФ енергії за тік. Як я розумію, в секунді 20 тіків. І ми можемо. Ми не можемо його тут заряджати. А де мені його заряджати? Де його зарядити, народ? Об'ясніть, розкажіть, будь ласочка. Те, що я тут набираю РФ енергію, це хорошо. Бо з Draconic Evolution генератор дуже дорого крафтиться. Потрібно Draconic слитки. Це треба Draconic руду добувати. Це дуже-дуже дорого. А РФ енергію то я вже якось отримую. А як мені зарядити? Upgrade slot. А, це просто upgrade slot, я поняв. Мені потрібен якась штука, в яку я буду закидувати енергію цю. Це мені потрібно відкрити Ender. І ось до. І тут у мене повинен бути якийсь такий механізм, який зможе прям відразу. Обалдеть, якісь тут крафти складні, який може все це заряджати. Мені, виходить, потрібно ось таку штуку скрафтити, і в ній я вже зможу заряджати все. Мені потрібні такі, це золото, мідь, ого, купа, купа роботи. І ще купа редстоуну потрібно зробити, його. А енергії я вже нафармив 80 тисяч. Окей, мені потрібна ця штука. Щоб мені її скрафтити, мені потрібно 4 заліза, мені потрібно дуже багато блоків редстоуна, пурпуровий барвник, який крафтиться обалдеть як. Також мені потрібен ось така штука. Це потрібен золото і мідь. Мідь, до речі, я знаю, де знайти. А золото у мене є. Обалдеть, як же мені пощастило, і мідь у мене є, і редстоун у мене нібито теж повинен бути. Так, де мій backpack? У мене є 33. Nice! Це мені подобається. Але цього дуже мало, тому що мені потрібно багато блоків. Мені потрібно ще знайти редстоуна. В общем, народ, будемо зараз відправлятися в печеру. Як мені ще цього улюбленця? Ось до він біля мене. Ха, він буде за мною ходити. Прикольно. Ну і в принципі, я думаю, що ми можемо відправитись зараз у печеру якусь. Якщо тут є якісь розломи дійсно, то було б досить-досить хорошо. А вони тут повинні бути, ці розломи і печери. Так, ось до невеличка печерка. Я не знаю, чи вона йде прям сильно глибоко, тому що я тут нібито був, а чи йде вона кудись в глибину, я, якщо чесно, і не перевіряв. До речі, тут є мідь, яка мені також потрібна, обов'язково. Залізо, яке мені теж, я впевнений, що буде потрібне дуже сильно. А то я б, чесно, навіть від залізної броні не відмовився. Взагалі б не відмовився, тому що я впевнений, що вночі може бути взагалі велика халепа, тому обов'язково нам воно потрібно буде. І ось до ще щось. А, і тут спуска нема. Тоді давайте візьмемо ось цю stone і підемо копатися прям в глибину. Можливо, я знайду якусь печеру. Опа, досягнення, я кістки якісь знайшов. А що за кістки? Ось до вони? Аналізатор можна скрафтити. Поняв, поняв. Непогано. Але мені би краще знайти печеру, проте я вже на мапі починаю бачити каньйони, і це супер-супер класно. <gasps> Це що таке? Мінікіо.
О, це є ця есенція. Да. Обалдеть. Оце дуже класна руда. Якщо в мене буде, получиться. А, тут можна діамант, золотий блок і смарагд заюзати. І тоді вже з цієї штуки, коли в мене буде отака есенція, я зможу зробити собі дуже класне кайло, яке буде добувати все, яке зможе добувати. Оце буде дуже класно. Так, народ, кудись я то точно докопався. І тут є ще кістки. І це супер. О, ця руда мені подобається. Давайте добудемо. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас? Я чую. Опа. І таку штуку я теж чую. Я бачу тут зомбі. І там бачу кріперів. Окей, в принципі, все вроді би як нормально. Голова випала! Ви що, на приколі? Обалдеть. Ха. Опа. Це що таке? А що це мені таке випало? Ним битись можна, а ну давай перевіримо. Ой-ой-ой, тихо-тихо. Обалдеть, а він потужний якийсь дуже. Але меч все ж таки краще, але цей зомбі дуже потужний. Штани випали. Оце хороше, стальні штани. І їх теж можна зачаровувати досвідом, як я поняв. Це дуже-дуже класно. Проте я взагалі йшов в печеру для того, щоб добути і золото, і редстоун. А я ще ні золота, ні редстоуна, якщо чесно, не знайшов. І моє кайло, оце мульти, воно скоро-скоро та й зламається. А ось до й золото, да? Да, золото це хорошо. А ще в мене дуже цікаве питання. Да, я можу золото добувати. Nice. Це дуже хорошо. Так, а це що таке? Тут є лазурит. Лазурит мені теж, до речі, потрібен. І я його можу добувати. Боже, як мені щастить, я все можу добувати. Я пропускаю дуже-дуже багато різних руд, але я просто хочу знайти редстоун. Так, тут лава наді мною, я поняв. І ось тут лава. А це що таке? Volcanic rock, вулканичний камінь, окей. Так, давайте цю лаву позакриваємо, подивимося, що тут в нас далі. Тут якісь ліани. Ой-ой-ой, тихо, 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 Сань, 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 живи. Не гори. Боже, я чуть не згорів. О, тут є кам'яна вкладка. Чому тут кам'яна вкладка? Тут якийсь, може, спавнер, данж? А це що таке тут? Так, а чи може я сюди вилізти? Вилізти то я виліз. Так, тихо, чого ти такий швидкий? Тут і діаманти. І ще один улюбленець, обсідіан. Пожди, обсідіан це дуже хорошо. Я з обсідіана зможу кайло зробити. Він знову заспавнився. Я поняв, яка це штука. Це така сама штука, як і там, коли блейзи спавнились в хмарах. Надо звідси валити просто. Ось до вони, дивіться, їх тут повно буде. Вони тут будуть спавнитись просто пачками, бо вони тут завжди будуть спавнитись. Така от їхня натура. Давайте добудемо зараз тут золото і свалимо звідси просто. А можливо, просто треба зламати цю скриню. От, і можливо тепер вони спавнитись не будуть. Ну це не точно. А ще мені треба редстоун якось знайти. Я не думав, що його так складно знайти, якщо чесно. Я думав це зробити набагато легше. Я вже навіть і лазурит знайшов купу разів. Так, отут, походу, я спавнер знайшов. Да, тут є спавнер. І скриня. А що в скрині? Купа голів! Купа голів! Що за прикол? Голови людей. А це що таке? Золота руда. Дуже багато її, походу, тут. Да, дуже багато золотої руди, поняв. Це хорошо. От би таку діамантову знайти. Але ми зараз на висоті 22, тут діаманти не спавняться. І редстоун, кстати, теж. О, оця штука прикольна.
Що це таке? Що це зробилося? Але в мене є все ж таки проблема. Я не можу знайти redstone. На якій висоті? На 18 зараз. Давайте спустимося ще нижче. На якій я зараз? На 14. Отут уже redstone повинен спавнитись, але тут є велика проблема. Тут уже все закінчилося. В общем, народ, посидівши в печері купу-купу часу, я знайшов 24 золота. І це супер-супер класно. Але є одне але. Я не знайшов жодного редстоуну. Взагалі. Взагалі. І це мега-ультра-ультра погано. Я навіть знайшов ще якогось улюбленця, який не зрозуміло, що може робити, але він у мене є. І я навіть ще два діаманта знайшов. У мене їх уже всього три штуки. Два обсідіана в мене є. До речі, якщо у мене є так багато обсідіана, у мене ж отут є обсідіанова оця штука. Я можу зробити обсідіанову палку і обсідіанову форму для кайла. Да. Отако. І тепер мені треба для палки. Ось о, tool rod. Бем. Ось, да, обсідіановий tool rod. Nice. І в теорії тепер, навіть не в теорії, а на практиці я можу скрафтити дещо супер класне. Ось о, кайло, бем. Бем, у мене є обсідіанове кайло, nice. Nice, досягнення Тінкер. І в неї mining level обсідіан, це супер класно. Потім я беру зараз, добавляю їй діамант. Ось такого, це супер легко робиться. А їй діамант не можна додати? Ну, значить, діамант я їй не додаю. Я думав, їй можна діамант додати, оказується, не можна. Але це все єрунда. Головне, що їй можна додати лазурит. А лазурита в мене є зараз 30 штук. Це, звісно, не так багато, але ми робимо з нього ще трішки блоків і засовуємо це все сюди. Чи почекай, а чого я не можу в нього нічого додати? Я її просто ніяк не можу прокачати. Можливо, тому що вона у мене ще не прокачана по XP. Можливо. Да, вона просто не хоче прокачуватись. Окей, це питання ми обов'язково вирішимо в наступній серії. А поки що і всім дякую за перегляд. Ми обов'язково, обов'язково прокачаємося, і я зроблю так, щоб я міг заряджати оцей свій скіпетр, чи посох, чи що це воно таке, щоб я міг телепортуватися і все було супер класно. Мене тільки бентежить одне діло: я не можу знайти динозаврів в збірці, де повинні бути динозаври. Що це за халепа, чесно кажучи, я не знаю. Тому обов'язково пишіть в коментарях свої поради і обов'язково ставте вподобайдени. Всім пока!